Нарешті відкривається спортивний сезон 2024 року. І сьогодні, друзі, ми з вами приїхали на Вовкове озеро. А тут відбудеться Кубок Київської області з лову форелі в озерах. Наша команда Закарпаття-AZURA в складі двох чоловік. Це Олександр Шелепник, тобто я, і Сергій Романюк, який зараз в'яже свої снасті, а я підготувався вчора, ще все вчора нав'язав. Сьогодні буде цікавий турнір, чудова просто погода, сонечко, тепло. Бачите, працюють аераційні системи для того, щоб форель була якомога активніша. І сподіваюся, що спортсмени сьогодні отримують справжнє задоволення. Ну а ми займемо призові місця. Ну а зараз я вам покажу всі свої снасті, заліземо до мене в форелевий ящик і побачимо, що там в мене є. Я прийшов до такої теми, дивіться, ось так виглядає зібраний мій комплект. Я не знаю, як це, підтяжки чи <laughs> що це. Коротше, дивіться, наскільки це зручно. Ще вчора я все зв'язав і все, що мені сьогодні потрібно, це просто зняти оцю штуку. Чик, то все в тачиху. Дивіться тепер, відкриваємо наш чохол. Тут у нас є окрема ручка. І дивіться, дуже швидко, поки хлопці там в'яжуться, а в мене вже все зібрано. Прив'язаний шоклідер, прив'язана застібка. І от бачите, Ось таким чином у мене повністю вже готова вудка. Сьогодні всі мої вудлища — це Азури Діабла, ті, що на тарзайтах. В мене 4 вудлища, тобто 3 спінінга — це діабли до 5 грамів і 1 діабла до 3 грамів. Одним я буду ловити зі шнуром <laughs> аж 0,6. Чому? Тому що дуже крупна зараз тут форель, а на всіх остальних вудках в мене встановлені 0,3 шнури, і це все Азура Сафіна. Катушечки Shimano Vanquish і, до речі, є в мене новий Exceller сьогодні, і обкатаємо його по форелі. Давайте поглянемо в мій форелевий ящик, бачите? Ось так він виглядає. І що тут у нас? А тут у нас, хлопці, капець. Тут у нас, бачите, дивіться на цих чувачків. От я роблю сьогодні на них ставку, бачите, вони такі сидять. І кинь мене, кинь мене, кинь мене. По флюрам використовую 0,17 Азура. Це знов через те, що тут дуже крупна форель, хоча завжди я використовую там 0,14, 0,16 флюр. Ось такі ножнички в мене. Ось такий вузлов'яз, я про нього вже багато розповідав. Оце просто необхідна річ. Дивіться, це інструмент від японської фірми Daiichi Seiko. Це алмазний надфіль, яким я підвожу гачки. Тому що після першого клювання вже з кожним клюванням гачок все тупіше-тупіше стає, а нам потрібно, щоб наші гачки були настільки гострі, вони ж безбороді, для того, щоб тільки перший контакт рибки з гачком, щоб вона нам одразу сідала. Ну і обов'язково це в мене ось такий малесенький пінцетик від Сміта, для того, щоб я міг міняти гачки при необхідності. І тут всередині в мене запасні блешні, флюри, шнури, все, що необхідно, якщо в мене щось трапиться, тому що в нас дуже відповідальне сьогодні змагання. Перший мій суперник Богдан Галинок.
Говенок.
Голенок.
Говенок.
Голенок.
Протираю окуляри, щоб краще тебе бачити. <laughs>
Чемпіон України, шпійон.
Шпіон.
Шпійон. Всі якості в цьому спортсмені, і нас доля звела в самому першому турі, коли ми сподіваємося, що у нас буде найбільший кльов.
Кльов.
І, до речі, інформація для тих, хто дивиться, хто рибачить на Вовковому озері, зараз є акція.
Трішки намотав твою сімечки.
Якщо ви зловите форель 5 кілограмів, вона тут одна плаває, 5-кілограмова форель, ви отримуєте золоту карту, яка вам робить повний безліміт на спортивну риболовлю безкоштовну до кінця року на Вовковому озері.
Саня піймає сьогодні. Коротше, в тебе зараз перша покльовка, сідається форель, ти її тягаєш, я в той момент ловлю багато форелек, все. Але ти получаєш золоту карту.
Дивимось. Так, ну що, у нас зараз буде початок першого туру.
І отже, друзі, давайте починаємо. Бодя, дивіться, який красивий, просто хана.
Огляд на Бодю.
<laughs> Розпаковка. Бо зараз буде розпаковка, давай.
5, 4, 3,
Нагадаю, що даний турнір він проходить в командному та особистому заліку. Наша команда Закарпаття-AZURA зустрілась з хлопцями з Чернігова. Ми з Бодією розпочали не дуже впевнено, в нас не було жодного контакту, але мій напарник Сергій Романюк досить вже впевнено з самого початку почав ловити гарних форелей. Йому клювали дійсно крупні екземпляри. Подивіться, яка боротьба. Але Сергій впевнено ці риби брав. І він свій двобій закінчив з перемогою, спіймавши 3 гарних риби і отримавши 3 бали. Ми ж з Бодією після переходу вже мали рахунок 1-1. Бачите, яка в мене крутезна посадка прямо під час обяви переходу. І я беру свою першу рибу, яка потім мені принесла вже 2 бали. Хоча в мене була ще одна посадка, і я міг перемогти у Богдана, тим самим заробивши свої перші 3 бали. Але 2 бали – це теж непогано, тим більш з таким сильним суперником. На цьому турнірі дуже-дуже крупні форелі клювали, іноді боротьба, вона просто затягувалась на декілька хвилин. Самі розумієте, яка тонка снасть. Наприклад, в мене були діабли до 5 грамів і одна до 3 грамів з 0,3 шнурами. І такі потужні риби просто робили шалені, неймовірні навантаження. І ось тут саме треба було всю техніку виважування проявити для того, щоб риба не розігнула тобі гачок або не зійшла. Тому що нагадаю, що форель ловлять на безбороді гачки. І один невірний рух, і вона просто сходить. Отже, перший тур закінчений. Розбір після першого туру. Ми з Сергієм приймаємо рішення діяти по певній тактиці, і в подальшому вона нам принесе успіх. Так, друзі, у нас 1-1, розійшлися мировою, були, <laughs> ну, в Чернігову сьогодні клювали отакі риби, а як бачили, Сергій паркував ось такі батони, і в мене теж була непогана форель. Два контакти за перший тур. Будемо розбиратися. Переходимо на другий тур. Другий тур. Федір Булько, відоміший спортсмен. До речі, Федір неоднократний чемпіон, дуже серйозний суперник, один з найсильніших на сьогоднішніх змаганнях. І мені буде честь з тобою зараз зустрітися в двобої.
Минулого разу ти виграв в мене.
Да, було.
Я <laughs> пам'ятаю!
Пам'ятаєш, да? Ти типу вендету хочеш зробити?
Я буду все робити можливе для цього.
Ну, я буду чинити опір. Подивіться, людина, 6 вудок.
Опір і я.
Покажи, будь ласка. Подивіться, як професійні спортсмени, ну я так собі любитель, як вони організовують.
Дивись. А це ж ти ж розумієш, для чого це все? Це ж для лінивих, щоб просто менше лазити кудись.
Бачите? <laughs> Це просто краса.
Ні-ні-ні, не ламай, не ламай, не ламай, не ламай.
Да, по черзі, по черзі. Так, кому цікавить отакі штуки, до мене звертайтеся, я вам
Я вам дам контакт Сергія Бобошка.
Да, Бобошко, я вам дам контакт.
А я думав, у тебе хтось інший робить.
Ні, це все Сережа робить. Бобошко, наш спортсмен, форелятник, і таку робить красу. Ну, коротше, Федь, давай збиратися, і сьогодні серед нас що зробить?
Так, ти відволікаєшся. Давай. Переможе хтось обов'язково.
Обов'язково. Так, ну а ми зараз тільки що у Федіра підгляділи приманочку і поставимо собі теж. Двобій з Федіром завжди це виклик, тому що Федір є один з найдосвідчених форелятників в Україні. Він ставав і чемпіоном України, був за кордоном на змаганнях, був на чемпіонаті світу. І перемогти такого суперника дуже складно. Але наші останні двобої закінчувались моєю перемогою. Пускаю. Першу рибу спіймав Федір, і мені потрібно було щось вирішувати, тому що в мене не було жодного контакту. Потім я підібрав приманочку, і це була зелена блешня від Норріса. І, як бачите, в нас рахунок став 1-1, і в мене ще було декілька контактів, тому я сподівався все ж таки вийти вперед. Крок за кроком, закид за закидом я намагався намацати ту рибу, де вона стоїть, тому що форель, вона постійно рухається і треба її знайти, де вона знаходиться, в якому горизонті. Під кінець тура мені вдалося знайти ще активну рибу, і отже, третя форель стрімко іде мені в підсачик, і рахунок вже в нас з Федією стає 3-1 на мою користь.
Крок за кроком в наступних турах ми з Сергієм впевнено рухались і не отримували жодних поразок. Риба була не дуже активна, але якщо підбираєш ключ, якщо підбираєш темп проводки, горизонт, де тримається форель, тоді все вдавалося. Риба була дуже-дуже крупна, ви подивіться. Після третього туру попадалися просто якісь монстри, і треба віддати належне <laughs> моєму підсадчику, який дійсно витримував ці такі навантаження, бо риби було 3, 3,5 кілограми, і навіть я в цьому турнірі спіймав рекордну рибу для цього турніра. Це була форель вагою 4,5 кілограмів. Бачите, ось недоработка, <laughs> недопрацьовка вчорашнього дня. Не побачив, що в мене на воблері зламаний гачок. І я ось починаю зараз в турі прям міняти його. Тому що якщо я не встигну, це буде печаль, тому що цей гачок може нам вирішити долю нашого тура, бо риба може в нього бити і не сідати. Тому дуже швиденько, завдяки ось пінцетику, ми це все робимо. Неймовірні навантаження на катушки, на шнури, на вудлища. Подивіться, як відпрацьовують бланки. Кожен ривок, цей ривок потужної риби, постійно треба, щоб він відпрацьовувався вудлищем, тому що будь-який зайвий рух, і ви втрачаєте таку бажану рибу, яка має ціну перемоги. Взагалі треба було постійно підбирати приманки, не було якогось фаворита, хоча, в принципі, я можу відзначити одну приманку, це була блешня від Норріса зеленого кольору з однієї сторони і з зеленими блесками такими на іншій стороні. Вона в мене відпрацювала непогано. Пару рибин я спіймав на глибоководні воблери, і взагалі-то риба трималася до останніх турів ближче до дна. А ось в останніх турах я ставив дуже-дуже важкі блешні сріблястого кольору і одразу швидкою проводкою проводив, і риба клювала майже з поверхні. Тому, в принципі, мені і попалась найкрупніші екземпляри, тому що блешня була дійсно наче щуча. В наступному турі я зустрівся з дуже сильним суперником, це Бугаєнко Олексій, він неодноразовий чемпіон, колись ми з ним зустрічались вже в фінальних частинах, він брав золото, я срібло, але ми з ним розійшлися на мою користь. Я спіймав дуже непогану форель, як ви бачите, це рибина приблизно 3 кілограма, дуже сильна. Олексій наприкінці нашого двобою спіймав теж непогану рибу, але в нього був сильно розпущений фрикціон, і він тільки зупинився на декілька секунд, щоб його підтягнути, і в нього одразу риба зійшла. Тому ми розійшлись на мою користь. Оце батон, оце жарьоха. Дивіться, тут і червона, і чорна ікра одночасно. Головне не злити, тому що в мене вже втомилась рука, але ну це, блін, дуже здорова рибина. Тихо, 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 тихо. Відпускаю. Блін, друзі, ну, <laughs> руки досі тремтять. Це було дуже потужно. Така рибина, ну там, ну не 5, звісно, але <laughs> така 3 точно там була. Я впевнений, що там повно ікри, але ж ми в турах, ми не можемо її забирати, тому ловимо. Олексій Бугаєнко – найбажаніша людина в будь-якій команді.
О, подякував.
<laughs> Дуже такий спортсмен, який обізнаний, і я з ним вже в фіналі ми зустрічались, да, ти мене виграв, я зайняв друге місце срібло, Льоша зайняв перше місце. І так сталося, що в нас рахунок 1-0, і, на жаль, Льоша впаяв теж такого мамонта, дельфіна.
Ну нічого, буває. Буває.
<laughs> Схід так буває.
Зараз в нас велика перерва і в нас залишилось ще 4 тури. Ну що, в нас за всі ці тури дуже-дуже ми непогано йдемо, і зараз ми претендуємо навіть на тумбочку, не знаю на яке місце, третє, друге або перше. В нас багато перемог, жодної просто поразки і є нічі. Але нічі, коли ніхто нічого не ловив. І це дуже добре, тому що ми не втрачаємо цінні очки. І я сподіваюся, що ці 4 тури нам треба взяти хоча б в них вдвох перемогу і жодного разу не програти. І все буде добре.
Тихо, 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 подруга, тихо.
Закровіла!
Сума місць 9. Федерація риболовного спорту Закарпатської області. Команда Закарпаття-AZURA. Шлепник Олександр.
Ну ось і закінчились наші змагання. Блін, зайняли ми, <laughs> Сергій, п'яте місце в особистому заліку, я четверте місце в особистому заліку. Але командне місце, друзі, у нас срібло. У нас срібло командне на Кубку Київської області.
Друге.
Все ж таки вдалося нам зайняти призові місця, але дуже шкода, що рівно один бал нас віддалив від першого місця. І це саме, я не пам'ятаю, мабуть, там в п'ятому турі, коли мені форель розігнула гачок, вона зійшла, я сказав, що це риба коштувала нам першого місця. І скільки раз я кажу, що кожна риба – це ціна вашої перемоги.
Так воно і є.
Друге місце, срібло, це дуже круто зайняти серед таких сильних спортсменів. Це, ну, тут сьогодні дійсно зібралися найсильніші спортсмени в Україні. Ми сьогодні взяли срібло.
І думаю, що, Сергій, поїдемо на чемпіонат України.
За золотом?
До речі, в минулому році ми на чемпіонаті України після першого туру були перші і завершили його на третьому місці. Але я думаю, що в цьому році ну, ми будемо боротись до кінця.
Ну, а що робити? Треба становитися першим.
Друзі, вам подякував за перегляд. Задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підтримуємо український YouTube. Слава Україні і побачимось в наступних відео.